А ми будем щедрувати, бо пустили нас до хати. Ми щедрівку заспіваєм, щастя в домі всім бажаєм.
У вас хата гарна, чиста, ще й ялиночка врочиста. Ми щедрівочку співаємо, щастя в домі всім бажаємо. Щоб водились у вас гроші, і харчі були хороші, і щоб гривня та зелень набивали вам кишені.
Щоб росла у вас пшениця і родила вся пашниця, і щоб хліб та пироги на столі завжди були.
Хай вам меду будуть бочки, і щоб заміж вийшли дочки. А як син у вас ще є, хай невістку Бог дає, а як сина ще немає, то господар хай придбає. Щоб у вас була худоба, а у нас солодка здоба.
Ми помолимось за ласку, киньте в кошик ще ковбаску. Всі ми щиро щедрували, що писало в кошик дали. Як мине цей рік багатий, ще прийдемо щедрувати.